З гуркоту бензопил почався ранок п'ятниці, 15 березня на вулиці Садовій. Зеленбудівці пиляли верхні гілки столітнього дуба. На шум зібрались місцеві жителі. Серед них Оксана Товстолип. Вона проти спилу, переконана, дерево живе.
Він завжди зелений, завжди, ну я не знаю, якщо там є ветка, яка аварійна гілка, з тої сторони вона видно, вона отак стоїть, вона суха, вона її добре видно. А ці гілки, вони не аварійні.
Поки дуб пиляли, місцеві викликали поліцію. Правоохоронці на виклик прибули за кілька хвилин. Комунальники повідомили, спил дерева замовив власник продуктового магазину. Впритул до крамниці і росте дуб.
Від того дуба, який зараз це спірний, від того дуба, від його, десь було метрів 2-3 було метрів до будинку того зараз, там, де Золота Підкова. Вони розбудувалися і вони залазять в подвір'я цього будинку.
Невдовзі з'явився і власник магазину. Його аргументи – дерево трухляве, тому він і написав заяву в Зеленбуд.
Вы посмотрите на дерево.
Отличное дерево.
Аварийное состояние, там 2 метра вверх, трухлое.
Хто визначив? Хто визначив?
Зеленбуд. Они выезжали сюда комиссию.
А Зеленбуд, ви визначили, що воно аварійне?
С кем вы договаривались?
Написал заяву в администрации о том, что на моем участке, на моей территории, это моя частная собственность. Вот эта территория, все мое. Вот 5 метров, вот отсюда, вот она.
Юрий Петрович, там все мое тоже.
А может, здесь сейчас нет?
Правоохоронці попросили чоловіка надати дозвіл на вирубку дуба та право власності на земельну ділянку, але всіх потрібних документів у того не було. Патрульні викликали для розслідування справи слідчо-оперативну групу. В цей час власник магазину подзвонив директору Зеленбуду Вірі Олійник. Хотів переконати журналістів, дерево зносять законно.
Заявление, которое я написал в администрацию, она к вам попала?
Оно у меня, да, у нас.
То есть вы приняли меры, аварийное дерево нужно снести, так или нет?
Конечно, конечно.
Втім, правоохоронці заборонили комунальникам продовжувати роботу. Поки ті згортали інструменти, замовник спилу дерева скандалив з поліцією.
Вы увидели, что немає криминального правопорушения, вы должны развернуться и уехать назад. Я без разрешения ничего не делаю. Вы прекратили здесь, я оплатил за это деньги.
Через 2 години приїхала слідчо-оперативна група. Вони також попросили у замовника ліквідації дерева пакет дозвільних документів та акт власності на землю. Власник пообіцяв надати їх за кілька днів, а в понеділок зранку протистояння за дерево старожил продовжилось. Тепер жителі району переймаються не лише за цілісність дерева, а й за власну безпеку.
Кинули бутилкою в п'ятницю вечором після цього всього скандалу.
А хто тут? Ви поліцію викликали?
Я тільки сьогодні узнала.
А.
Бо вони бояться.
Хто боїться?
Хто? Вони, ця квартира бояться.
Боротьба за столітній дуб на вулиці Садовій триває. Слідчо-оперативна група продовжує розслідування. Вже зробили заміри. Вони мають визначити, чи знаходиться дерево на приватній ділянці власника кафе. Одночасно Зеленбуд має провести додаткову експертизу, чи дійсно столітній дуб аварійний та його треба знищити.